Хто це? Знайомся. Лось – найбільший представник родини оленевих. Він поширений у лісовій зоні північної півкулі, рідше в лісостепу і на околицях степової зони. І на півночі нашої країни ці тварини теж водяться. Однак за останні роки їхня чисельність значно скоротилася. Тож 2017 року лося внесли до Червоної книги України. Але чому так поменшало цих тварин? Одну із найсуттєвіших причин розкриває оповідання Євгена Гуцала. У цьому відео знайомимося з новим епічним жанром – оповідання. Це невеликий за обсягом прозовий твір про подію із життя одного чи кількох героїв протягом короткого проміжку часу. Пригадай зміст оповідання Євгена Гуцала «Лось». За допомогою поданих цитат віднови послідовність подій у творі. Лось був старий і бувалий самець. Він уже звик до заповідника, в який потрапив із тайги, звик до людей і до того, що його підгодовують. Зимового ранку під час своєї прогулянки звір пішов до річки. Коли лось ступив на лід, то під ним приглушено торохнуло. Звір провалився під лід і вже не було надії на порятунок. Нога боліла, тіло слабло, й сили поступово покидали його. Два хлопчики вийшли з лісу на берег і спинилися. Приїхали вони по хмиз, і їхня смирна конячина залишилась на узліссі, а вони вирішили подивитись на річку, чи тріщить на ній лід, чи скоро рушить. «Собака купається», – сказав менший брат. Хлопці відчайдушно кинулися на допомогу. Старший ще рубав, коли лось відчув під собою мілке і, вперто гойднувши головою, вискочив передніми ногами на лід, а потім уже й задніми. Як же відбувалися події далі? Спробуй ще. Не встигли натішитися діти порятунком лося. Коли пролунав постріл, то лось деякий час ще продовжував бігти вперед, а потім спіткнувся, ніби натрапив на корч. Звір лежав на боці, відкинувши ноги, і тепер здавався ще більшим. Вони й не помітили, як підійшов до них рідний дядько Шпичак із рушницею у руках. Діти були вражені вчинком близької людини, адже вони ще кілька хвилин тому так важко рятували звіра з водойми. Менший підберезник одвернувся, приховуючи сльози. Старший брат узяв його за руку й, не кажучи більше ні слова, повів до саней. Коли брати вдарили по гнідій своїй конячині, то його наче щось тіпнуло. Він спочатку повільно ступив один крок, другий, а потім побіг навздогінці. Дядько усвідомив, що йому не уникнути покарання, і вже й сам наче хотів, щоб тварина ожила. Дядько Шпичак зрозумів, що хлопці цього так не залишать.
Роги віддам! Кричав, захлинаючись, ніби вони не чули. Та лось припав до землі всім своїм великим тілом, прислухаючись, чи далеко ще весна, а його роги стриміли над снігом диким розложистим кущиком, який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти, хоча це йому вже не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Тепер, пригадавши зміст у відповідний персонажів із твору та їхні репліки. Перевір себе. Старший брат. Де? А. Він пильно примружився, і його зіркі очі помітили гіллясті роги. То лось. Молодший брат. Це із заповідника. Слова дядька Шпичака. О! Він однаково був би втопився. І вже втопився був, так? Скажете, що втопився, а пощастило витягти неживого. Дізнайся більше про героїв оповідання Євгена Гуцала «Лось», переглянувши наше окреме відео. Поговоримо про композицію твору, тобто про його побудову, співвідношення всіх компонентів, що створює цілісну картину і сприяє виявленню головної ідеї. Розрізняють сюжетні та позасюжетні елементи. До сюжетних елементів належать експозиція, знайомство з місцем подій і героями, зав'язка, подія, із якої все розпочинається, розвиток дії, одна чи декілька наступних подій, кульмінація, найгостріший момент твору, і розв'язка, завершення подій. Якщо сюжет – це події в художньому творі, через які розкриваються характери персонажів і головна ідея, то позасюжетні елементи не розвивають подій, а лише вказують на інші особливості місця чи персонажів. Назвімо основні позасюжетні елементи. Описи – літературне зображення пейзажу, портрета, світу речей або стійкого життєвого укладу. Описи наявні майже в кожному творі. Авторські відступи – це розгорнуті авторські висловлювання, необов'язковий елемент у композиції твору. Вставні епізоди – це відносно закінчені фрагменти дії, у яких нерідко з'являються інші персонажі. Дія переноситься в інший час і місце. Цей елемент композиції зрідка трапляється в оповіданнях. Поглянь на цитату. Укажи позасюжетний елемент композиції твору. Це був великий звір із широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, з якого обнесло листя. Це опис лося.
Зверни увагу! Цікаво, що довжина тіла самця лося сягає до 3 метрів, висота в загривку до 2,3 метра, а маса від 360 до аж 600 кілограмів. У самців є величезні, найбільші у сучасних ссавців роги, які тварини скидають на зиму. Визнач сюжетні елементи композиції оповідання Євгена Гуцала «Лось». Експозиція. Лось – мешканець заповідника. Зав'язка. Звір відчуває небезпеку поза заповідником. Розвиток дії. Лось прямує до водопою і потрапляє в крижану пастку. Хлопчики прорубують лід і рятують тварину. Кульмінація. Постріл браконьєра дядька Шпичака. Смерть лося. Розв'язка. Усвідомлення злочину. Осуд браконьєрства, тобто незаконного полювання на тварин. Неминучість покарання. Тепер можемо визначити тему й ідею оповідання. Тема твору – зображення порятунку лося з крижаної пастки та смертельного протистояння тварини із браконьєром. Ідея твору – заклик любити й берегти природу, возвеличення чесності, хоробрості, справедливості, гуманного ставлення до природи, засудження жорстокості, підступності, браконьєрства. Поміркуй, які проблеми порушено у творі. В оповіданні Євгена Гуцала порушено чимало проблем: добро та милосердя, взаємозв'язок людини та природи, життєвий вибір людини, відповідальність за власні вчинки. Запам'ятай, художній твір Євгена Гуцала «Лось» належить до епічного жанру оповідання. Оповідання – це невеликий за обсягом прозовий твір про подію із життя одного чи кількох героїв протягом короткого проміжку часу. Тема твору – зображення порятунку лося з крижаної пастки та смертельного протистояння тварини із браконьєром. Ідея твору – заклик любити й берегти природу, возвеличення чесності, хоробрості, справедливості, гуманного ставлення до природи, засудження жорстокості, підступності, браконьєрства. У творі наявні основні сюжетні елементи композиції. В оповіданні Євгена Гуцала порушено чимало важливих проблем. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями. Відкривай з нами світ та укрліт.